Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Чим ви прикриваєте свою наготу? Нещодавно я читав книгу, в якій автор написав: «Ми все намагаємося щосили прикрити свою наготу. Ми покриваємо її здобутками, ми покриваємо її науковими ступенями, ми покриваємо її матеріальним майном, і ми покриваємо її статусом та владою». Цікаво, що Ісус говорить нам таке: «Не журіться про життя, що ви будете їсти, і ні про тіло, у що ви зодягнетеся» (Від Луки 12:22). Однак ми турбуємося. І я теж турбуюся. Так, ми всі хвилюємось і робимо все можливе, щоб зодягти своє тіло і прикрити наготу. Як в Едемському саду «зшили вони фіґові листя і зробили опаски собі» (Буття 3:7. Але це марно. Тільки Боже покриття має значення. Бог покрив Адама та Єву шкурами тварин, і це було провісником великого обміну. Чи бачите, що безпосередньо перед тим, як Ісуса пригвоздили до хреста, з нього зняли безшовну мантію? У ті часи такий одяг коштував дуже дорого. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде, щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Від Івана 19:24. У моїй Біблії є замітка: його хітон був безшовним, або, інакше кажучи, суцільно тканим. Це можна розглядати як прообраз його досконалої святості та праведності у Христі, як того, хто прийшов згори. Як віруючі, ми тепер зодягнені у безшовну одежу праведності у Христі. Ісуса розділи, щоб ми могли одягтися Його славою. Зробіть вибір щодня одягатися в Його одежу, щоб Його праведність стала вашою. Моя молитва сьогодні. Господи, я поклоняюся Тобі, бо Ти дав мені життя згори, праведність, яку неможливо заслужити, а лише отримати від Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.